Що ви, браття мої рідні, сіли затужили? Що ви над екранчиками голови схилили, а? Чи то ви то ще не чули, що ворог на полі? Чи то ви позабували, яка наша доля, а? Що ви, сестри мої любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, нащо зажурились, а? А ну сіли, щоб поїли, обличчя умили, то що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. Ой, ой, не сидьте в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно, сядьте, пісню заспівайте. Давайте, давайте, дурака, блядь, не валяйте, а москалякам не пишіть і не відповідайте, блядь, от на що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть рабами, ви їх хуй переконаєте, конечно, щас воно піде і скине, блядь, режим. Угу. Який нахуй режим, ебать, коли очко жим ебать, а ми не секунди нас не лякає слово ворог. Який то нахуй ворог, то, блядь, підзалупить ворог, ворога ще стільки два у нас, це деза і тривога. А те, що відбувається, це статева хвороба шляхом, блядь, незахищених політичних стосунків. Ото й повилазили якісь там, блядь, рисунки. Росія — це як жирна уйобічна сестра. Путін не хуйло, це її хвора пизда. Ну нічого, щас одужаємо. Ще хтось каже армія. Слухай,